Герой сьогоднішнього дня — мороз і вітер. Це срака. Якщо чесно. Це страшніше, ніж міни. Бо від мін можна сховатись. Прилетить, не прилетить, а тут, як почалось, мінус 5, мінус 10, мінус 15, мінус 20, і нікуди ти не сховаєшся навіть в цій ямі. Ні, можна трошки відігрітись, але це ніхто не відміняв. Треба назад на мороз. Ну нічого, нічого. Не всеремось.